Міський голова Микола Нога на початку наради розповів, що головна тема зустрічі – це довести до відома голів квартальних комітетів про роботу в громаді в умовах війни. Начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко зазначила, що у призначенні субсидій і пільг наразі не відбулось жодних змін. Звертатись до установи варто, якщо зміни відбулись у власників домогосподарства.
Якщо відбулися у них зміни, хтось виписався, прописався, тоді звернення обов'язково треба. Хтось влаштувався на роботу або звільнився з роботи, теж необхідно звернутися. Відбулася купівля-продаж чогось або дарування, або, наприклад, там пай з'явився, де здали в оренду, тоді треба звернутися до управління, заповнять заяву і декларацію, і далі вже з цього місяця, з місяця звернення, буде нараховуватися житлова субсидія.
В той же час Антоніна Миколаївна повідомила, що призначення субсидій переходить у повноваження іншої установи.
З грудня місяця із питання надання пільг житлових субсидій ви будете звертатися до пенсійного фонду, який знаходиться біля ринку Горького, на провулок Горького.
Буквально через деякий час цю роботу забирає пенсійний фонд. Там, де оформляють пенсії, там сервісний центр, куди звертатись. Абсолютно все залишається, як і було. Форма подачі заяв, форма зміни, все абсолютно закон ніяк не помінявся. Просто займалися дівчата управління соціального захисту в Топольки, а тепер будуть займатися пенсійний фонд держави.
Пояснили присутнім, хто і як може отримати дрова від держави.
Була надана субвенція з державного бюджету і на 2022 рік з придбання деревини паливної. Для Шосткинської громади було визначено кошти в розмірі 7,5 мільйонів.
За дорученням міського голови було направлено звернення, щоб Шосткинській громаді збільшили суму субвенції.
Ми написали листа звернення до департамента на збільшення даних коштів ще на 5 мільйонів.
Антоніна Миколаївна нагадала, хто може розраховувати на тверде паливо від держави.
Першочергово можуть отримати сім'ї військовослужбовців, які знаходяться в лавах Збройних сил України. Або вони на передовій, або вони тут в теробороні, як по-старому, але вони всі відносяться до Збройних сил України. Далі, малозабезпечені, багатодітні родини, особи з інвалідністю і йдуть далі одинокі пенсіонери, Пенсіонери теж за віком. Тут мається на увазі пенсіонери за віком. Є пенсіонери, які вийшли по вислугі років, вони не беруться до уваги.
Щоб звернутися за отриманням деревини, потрібно надати пакет документів до управління праці за адресою Свободи 43А, перший кабінет.
Це прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом, підтвердженням того, що немає газового опалення, а тільки пічне опалення.
Управління організовує доставку деревини паливної в розмірі 4 кубометри на домогосподарства.
Ви зі свого боку поговоріть з людьми, щоб ми зацікавлені, щоб більше людей отримали дрова. Ми зацікавлені, щоб така кількість людей була більша. І така можливість у нас є. Якщо не хватить державних коштів, ми будемо направляти кошти місцевого бюджету, але всіх забезпечимо дровами тим, які підходять під цю категорію. Якщо там є особлива якась ситуація, яка справочка не виходить, але ви бачите, що люди будуть замерзати, до Антоніни Миколаївни ми в окремому випадку якусь комісію розглянемо і що то поможемо віддільно.
Ольга Ізотова, виконуюча обов'язки начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій, розповіла про пункти незламності, які розгорнули у місті.
Підготовлено вже більше 4 тисяч пунктів незламності, робота яких буде активуватися у випадку тривалої відсутності електроенергії в разі нових масованих російських ударів по інфраструктурі. Таких пунктів в нашій громаді підготовлено 20. Всі пункти оснащено генераторами, автономними пристроями обігріву, водою тощо. Пункти розташовано в закладах освіти, в адмінбудівлях та в багатоквартирних житлових будинках.
Надзвичайниця порадила усім попіклуватися про власний будинок і його енергонезалежність.
У кого є можливість забезпечити себе та своїх близьких засобами обігріву, зробити запас їжі, води, першочергових речей, ліків, зарядних пристроїв. У кого є можливість генераторами. Для тих, хто проживає в приватному секторі, зробити самостійно або у кого нема можливості через собі запас дров.
Варто усвідомлювати серйозність ситуації, розуміти, що ворог може здійснювати нові обстріли по критичній інфраструктурі, лишаючи цивільне населення світла, води, тепла. І всі мають бути до цього готові.
Такі пункти, ми називали їх, по телебаченню ви бачили, ми називали їх пункти обігріву. У багатоповерхових будинках, у підвалах, у сховищах, туди ставили електростанції, грубки, буржуйки.
ємкості для води, для палива і таке інше. У вас кожного свій пункт незламності, тому що ви на самостійному опаленні і так далі. Але електроенергії, якщо виключиться на довгий час, то ви теж мобілка розрядиться, і ось тут ми як-то подумаємо, які то центри в приватному секторі теж зробити, десь у вас кому-то дадім електростанцію, щось іще попридумаємо.
У селах такі пункти будуть розгорнуті при старостинських адміністраціях. Міський голова розповів про ситуацію в енергетиці в цілому і наголосив, що місцева влада не може впливати на графіки відключення електроенергії.
Більше 50% електростанцій він уже розбив, ну він зараз уже в останній раз не по самим станціям б'є, а по точкам підключення електроенергії, по лініям, в тому числі навіть від атомних станцій, поотбивав високовольтні лінії, і атомна станція винуждена зупинятися, тому що нікуди електроенергію давати. В зв'язку з відсутністю взагалі по системі електроенергії оці йдуть відключення. Відключення жорсткі, неумолімі. Ми навіть не маємо права туди вмішуватися.
Нині влада активно вирішує питання енергетичної незалежності медичних закладів.
Ми центральну районну лікарню забезпечуємо зараз, в найближчий час буде там індивідуальне опалення на дровах, щоб в случай вирубиться повністю електроенергія, щоб можна людей лічити. Там поставили одну електростанцію і запустили на центральний корпус, і там другу електростанцію зараз монтують там, де ухо-горлонос, там, де гемодіаліз, оце і поліклініка.
Є генератори, які будуть підживлювати і комунальний сектор.
На трьох точках теплозабезпечення теж поставили індивідуальні електростанції. Ми одну електростанцію мощну отримали через Організацію Об'єднаних Націй і на водозаборі поставили, вона у нас стоїть в резерві. Якщо зовсім виключиться електроенергія,
Вода будет?
то вода буде на перших поверхах і в колонках.
Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів про роботу галузі в умовах воєнного стану і обмеження фінансування, зупинившись на розчистці доріг.
У нас зараз працює по місту
Хто тендер виграв?
12 одиниць техніки працює. Зараз ми основну частину у нас, центральну частину шляховик чистить. Підключається у нас по локоткам, у нас прогноз допомагає чистити. Тротуари у нас Зеленбуд чистить.
Перед головами квартальних комітетів виступили рятівники, які повідомили, що Шосткинський район лідирує за кількістю людей, які загинули на пожежі.
У нас зараз перепади в електронапрузі, щоб завжди оглядали електроприлади, електронагрівальні прилади, Твердопаливні агрегати, щоб за ними слідкували, також це одна з таких розповсюджених причин виникнення пожеж. Тобто просто-напросто сушать якісь тряпки, або біля топкового отвору залишають якісь там горючі матеріали, або просто дрова. Іскринка, жаринка випадає, це призводить до виникнення пожежі. А ви ж знаєте, якщо десь в населеному пункті за Шосткою, то це ж за 2-3 хвилини 4 не приїдуть.
У випадку стрибків напруги електромережі потрібно все вимикати.
Був випадок у нас, коли просто-напросто вимкнули світло, да? Ну, не у нас в Середина-Буді жінка вимкнула світло, ну, у них вимкнули світло, поставила свічку, да, щоб якось там світити. Заснула, вже не прокинулась. Зрозуміло, да? Тому про відкриті ці всі лампадки, свічки, джерела світла, ну, тобто вогню, також розказуйте, щоб не використовували.
Краще мати ліхтарик на зарядному. Власникам пічного опалення теж варто проводити профілактичні заходи.
Розказуйте, нагадуйте, щоб завжди слідкували за печами, тобто трусили сажу, промазували всі ці щілини, тріщини, також вже починається, вже виїжджаємо і на господарчі споруди, людина там тільки забула прочистити, да, тільки протопила, все, вже ми приїхали. Тобто про це також розказуйте. Багато хто ставить і азбестоцементні труби, да, тобто димарі, і просто, я ж кажу, знов таки забуває промазувати, чистити і все таке інше. Це також дуже часто, це одна, напевно, з найрозповсюдженіших причин виникнення пожежі взимку.
Насамкінець наради Микола Петрович зазначив, що у цей непростий для всієї країни час важливо гуртуватися і підтримувати захисників, яким набагато важче, ніж цивільним.
Ви сильні люди, а шосткинцы всегда сильнее, чем остальные, розумнее, грамотнее і мощнее. І ми надіємося, що разом з вами будемо йти до перемоги. І нікому ніякого спуска давати не будемо. Особливо підтримувати тих хлопців, які на фронті. Подзвонив, підтримати його морально, що треба зробити, допомогти і так далі. Така стоїть задача. Ми без їх нічого не зробимо тут, понимаете? Все зависить від фронту.